Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 28. На світанку ельфи вийшли з Арборлону під виття труб і гуркіт барабанів. Голоси підносились у піснях. Прапори майоріли на тлі свинцевого і затягнутого хмарами неба. На чолі Евентін Елеседіл, сиве волосся якого спадало на кольчугу, викувану з блакитного заліза. Правою рукою король міцно тримав сріблясто-білий посох Елкрі. Аланон їхав поруч, як примарна тінь, висока й темна, на ще більш високому і темному артаку. Виглядало все так, ніби смерть виїхала з надр землі, щоб охороняти ельфів. Позаду сини. Аріон у білому плащі з ельфійським бойовим прапором, бойовим орлом на багряному полі. Андер у зеленому плащі з прапором дому Елеседіл, корона увінчана гілками над розлогим дубом. Далі Дардан, Ро і три десятки солдатів гвардії. Потім сірий легіон вільного корпусу чисельністю 600 чоловік. Пінданон їхав один на чолі свого загону, кістлявий, зігнутий на бойовому коні, а за ним армія, масивна, грізна, 6 колон завширшки і тисячі воїнів. Три роти кінноти з бойовими списами, піднятими посеред лісу залізних наконечників, 4 роти піхотинців з піками й натільними щитами, 2 роти лучників з великими довгими луками, усі вдягнені в кольчужні жилети, шкіряні панцири, щоб забезпечити мобільність і швидкість. Дивовижна процесія. Уся атрибутика і зброя скрипіли, дзвеніли в ранковій тиші. Ноги в чоботях і залізні копита тупотіли й бризкали по брудній землі. Колони людей і коней вирушили з плацу на північ від міста до урвища Каролан і готувались звернути на Елфіч, гачкуватий пандус, який вів з висот Арборлону до лісових масивів внизу. Жителі міста прийшли на це подивитись. На вершині Каролану, на стінах і парканах, у полях і садах вишикувались ті, хто не воював. Вони прощались вигуками підбадьорення і надії та мовчанням, народженим почуттям, яке не мало голосу.
Перед брамою до садів життя чорна варта стояла, вишикувавшись, наче перед людиною, зі списами, піднятими у вітальному поклоні. На краю урвища зібрались для огляду ельфи-мисливці внутрішньої гвардії та людина, яка командуватиме ними за відсутності короля, Емер Гіос, перший міністр Вищої ради, призначений захисником міста Арборлон. Покинувши Каролан, ельфи рушили вздовж вкритих лісом скель крізь 7 замурованих воріт, які позначали рівні спуску. Потім повернули на південь до вузьких ущелин, через Ріл-Сонг, через єдиний прохід на захід від міста, де був перекинутий самотній міст, залізні опори якого були майже затоплені річкою. Немов підкована металом змія, військо рушило мостом, перейшло його та увійшло в тихий ліс. Блиск зброї та обладунків мерехтів. Мелодії пісень, виття труб і гуркіт барабанів перетворювались на відлуння, яке швидко губилось в густому листі. 5 днів військо йшло на захід від Арборлону, пробираючись крізь дрімучі ліси батьківщини до Саранданону. Дощі перемістились на схід у Калагорн. Сонце виглянуло з безхмарного блакитного неба, зігріваючи лісові тіні. Вони йшли розмірено. Кіннота була змушена сповільнити крок, щоб не покинути піших воїнів. Свідчення небезпеки, що загрожувала ельфам, ставали дедалі очевиднішими, коли армія проходила на захід через віддалені провінції. Повсюду були розповіді про покинуті будівлі та села, жахливі історії, які попереджали про темних і жорстоких монстрів, які вбивали без причини і зникали так само швидко, як і з'являлись. Багаті маєтки грабували, будинки рушили, а ельфів вбивали. Такі випадки траплялись нечасто, але вони лише переконували, що на захід від Арборлону більше не існує безпечних місць. Селяни вигукували підбадьорливі вигуки, коли армія проходила повз, але їхні обличчя залишались затьмареними сумнівами. Увечері п'ятого дня армія вийшла з лісу в долину Саранданон. Долина була затиснута між лісовими масивами на півдні та сході, горами Кенсроу на півночі та широкими просторами Інісбору на заході. Пласка родюча ділянка сільськогосподарських угідь усіяна невеликими групами дерев і джерелами. Саранданон був житницею ельфійської нації.
Тут вирощувались кукуруза, пшениця, інші насіннєві культури. Вони обмінювались і продавались по усій батьківщині. Помірні температури та збалансована кількість опадів створювали ідеальний клімат для землеробства, і тому протягом багатьох поколінь Саранданон слугував основним джерелом їжі ельфів. Тієї ночі вони стали табором на східному краю долини, а на світанку наступного дня вирушили в дорогу. Вони йшли повз паркани, скупчення маленьких осель, сараїв. На полях долини працювали зі спокійною рішучістю родини ельфів. Мало хто тут залишився. Усе, що мало сенс у їхньому житті, було пов'язане з землею, яку вони обробляли. Тож тутешніх ельфів так просто не злякати. До середини дня армія досягла західного кінця долини, а потім вони повернули на північ, де у сутінках стали табором на одній з галявин. Аланон постійно зникав, з'являвся, і ось вночі він з опущеною головою під темрявою плаща йшов до намету ельфійського короля. Ельфи-охоронці, що стояли на варті, мовчки відступили вбік і впустили друїда без перешкод. Усередині він побачив короля з маленьким імпровізованим столом з дощок, покладених хрест-навхрест на колодах. Перед ним стояла вечеря. Дардан і Ро мовчки стояли в глибині намету. Глянувши на друїда, Евентін відпустив їх обох. Одразу ж Аланон підійшов до столу і сів сам. «Все готово?» – тихо спитав він. Евентін кивнув. «А план оборони?» У світлі олійних ламп король побачив, що смагляве обличчя друїда вкрите прожилками поту. Він відсунув вечерю і поклав на стіл мапу батьківщини ельфів. «На світанку вирушаємо сюди». Він обвів пальцем маршрут. «Будемо захищати перевали Галіскат і Ворлран, тож утримуватимо демонів стільки, скільки зможемо. Якщо прохід буде захоплений, відступаємо до Саранданону. Байендрю стане нашою другою лінією оборони, а у демонів з'являться три шляхи. Якщо вони повернуть на південь з перевалів, їм доведеться обігнути Інісбор через ліси, а потім повернутись на північ. Якщо ж вони спочатку підуть на північ, їм доведеться пробиратись через пересічну гірську місцевість над Кенсроу і повертатись на південь.
Будь-який з цих шляхів затримає наступ на Арборлон щонайменше на кілька днів. Тож єдиний вихід – йти тут, через жереб, через ельфійське військо. Аланон втупився в короля. Вони 100% тут пройдуть, і ми протримаємось кілька днів. Можливо, довше, якщо вони не надумають обійти нас з флангу. Отож, 2 дні? Голос друїда був рівним, беземоційним. Евентін застиг. Виходить, 2 дні. Але якщо жереб буде взято, Саранданон буде втрачено. Арборлон стане останнім захистом. Зрозуміло. Аланон нахилився вперед, склавши руки вузлом перед собою. Нам треба поговорити про дещо інше. Друїд перейшов майже на шепіт. Демонів більше з нами немає. Тих, хто вже перейшов заборону. Дагдамор та його послідовники. Вони не спостерігають за нами і не йдуть за нами. Якби вони стежили, я б відчув. А я нічого не відчуваю відтоді, як ми покинули Арборлон. Король безмовно подивився на друїда. Мені це здалось дивним. Аланон посміхнувся. Сьогодні вдень я пішов у гори, щоб з'ясувати, куди вони рушили. Я можу розшукати тих, хто прихований від моїх очей. У мене є ця сила, але користуюсь нею обережно, бо ризикую викрити свою присутність, а також присутність тих, кого я шукаю. Саме тому я не стежу за Вілом і твоєю онукою. Інакше я розповім демонам, де їх можна знайти. Проте розшукати Дагдамора – це, звісно, ризиковано, але необхідно. Я думав, він ховається, але ні. Я знайшов його біля заборони в межах гор Флетс, його і тих, хто за ним йде. Поки що я мало можу про це сказати, бо не бачив їхні думки, я лише відчував їхню присутність. Зло, що пронизує їх, настільки сильне, що навіть дотик до нього на мить завдає сильного болю, тож я був змушений негайно відступити. Безсумнівно, демони збираються, очікують крах заборони. Вони працюють над тим, щоб цей крах прискорити, роблять це відкрито, не переймаючись ельфами. Це наводить на думку, що вони вже знають наші плани. Евентін зблід. Шпигун у моєму домі. Шпигун, який попередив демонів, що ти будеш у Паранорі.
Це пояснює, чому демони виявляють таку відсутність інтересу до наших пересувань, кивнув Аланон. Якщо вони вже знають, що ми маємо намір зупинити їх на жеребі, їм не потрібно йти за нами, щоб дізнатись, що ми збираємось робити. Їм залишається лише чекати нашого приходу. Підтекст цієї заяви не залишився поза увагою Евентіна. Тоді вони можуть готувати пастку. Друїд кивнув. Питання в тому, яку. Їх ще недостатньо, щоб протистояти армії. Їм потрібні ті, хто досі ув'язнений. Якщо поквапитись. Друїд залишив речення незакінченим і підвівся. І ще одне, Вентін. Будь обережним. Шпигун усе ще з нами. Він може бути навіть в цьому таборі, серед тих, кому ти довіряєш. Якщо випаде нагода, він може навіть скоїти напад. Друїд повернувся і рушив назад до входу. Король якусь мить дивився йому вслід, а потім різко схопився на ноги. Аланон, якщо демони знають про нас, то напевно знають і про Амберл. Запала неприємна тиша. Двоє чоловіків стояли обличчям до обличчя. Нічого не відповівши, друїд розвернувся і вийшов. У той самий момент Андер йшов крізь переповнений ельфійський табір у пошуках легіону вільного корпусу та Стіяна. Його місія полягала в тому, щоб дізнатись про потреби солдатів легіону, але в основі цього лежав особистий інтерес до командира. Він не розмовляв з Яном відтоді, як вільний корпус прибув до Арборлону. Ельфу було цікаво дізнатись більше про загадкового чоловіка. Вільний корпус став табором на південній околиці Кенсроу. Вони вже виставили варту, коней прив'язали, нагодували. Принц не одразу зміг знайти приміщення командира вільного корпусу, тому зупинив кількох солдатів, щоб спитати, де можна знайти Яна. Врешті-решт його відправили до капітана легіону. Яна? Капітан був кремезним чоловіком з густою бородою і дзвінким, глибоким і порожнім сміхом. Та хто його знає? В наметі його немає, це я вам точно можу сказати. Він пішов кудись майже одразу, як ми розбили табір, кудись у гори. На розвідку? Недовірливо перепитав Андер. Капітан знизав плечима. Можливо. Завжди хоче знати усе про місце, де може померти. Він грубо розсміявся. Ніколи нікого в розвідку не відправляє. Любить робити усе це сам. Андер ніяково кивнув.
Мабуть, тому й досі живий? Живий? Мені здається, він ніколи не помре. Знаєш, як його називають? Залізна людина. Це наш командир. Ну, так, він виглядає дуже суворо, кивнув Андер. Цікавість принца розпалювалась. Капітан підкликав його ближче, і на мить кожен забув, з ким розмовляє. Знаєш, що таке Райбек? Запитав прикордонник. Андер похитав головою, і в суворих очах співрозмовника з'явився блиск задоволення. От тоді слухай. 10 років тому банда гномів-розбійників палила та вбивала людей на східному краю прикордоння. Злісні маленькі щури, і їх було дуже багато. Легіон перепробував усе, щоб їх зловити, але не вийшло. Нарешті за ними відправили вільний корпус з наказом вистежити і знищити, навіть якщо на це піде увесь рік. Я пам'ятаю те полювання. Капітан присів навпочіпки біля багаття. Андер згорбився поруч. Інші солдати почали сходитись, щоб послухати. 5 тижнів тривало полювання. Корпус вистежив цих гномів на сході у верхньому Анарі. Ми підійшли до них впритул. Патруль наших людей, усього 23 чоловіки, наткнувся на тиловий загін з кількох сотень рейдерів. Патруль міг би відступити, але не зробив цього, тому що це солдати вільного корпусу. Вони вирішили боротись. Одного відправили назад за підкріпленням. Решта залишились в маленькому селі під назвою Райбек. На той момент просто купка порожніх будівель. Протягом 3 годин 22 солдати тримали оборону проти нападників, відбиваючи кожну атаку. Лейтенант, троє молодших офіцерів і 18 солдатів. Один з молодших був ще дитиною, 7 місяців у корпусі, а вже капрал. Про нього мало хто знав. Як і більшість, він небагато розповідав про своє минуле. Капітан нахилився вперед. Після перших 2 годин цей хлопчик був єдиним офіцером, який залишився в живих. Він зібрав півдюжини солдатів, що залишились в маленькому будиночку. Вони відмовились здаватись у полон, відмовились, а коли нарешті прорвались сили порятунку, повсюди були мертві гноми. Рука чоловіка стиснулась в кулак перед обличчям Андера.
Їх було більше сотні. Усі наші люди загинули, всі, крім двох. До того ж, один з них помер пізніше того ж дня. Залишився тільки один – хлопчик Капрал. Солдат зробив паузу і посміхнувся. Того хлопчика звали Сті Янц. Ось чому його називають залізною людиною. А Райбек... Капітан урочисто похитав головою. Райбек показав, як повинен битися і вмирати солдат вільного корпусу. Солдати, що зібрались навколо, зашепотіли на знак згоди. Андер витримав паузу і підвівся. Капітан разом із ним випростався, наче згадав, з ким розмовляє. Так чи інакше, мілорд, командира зараз немає. Я можу щось для вас зробити? Андер похитав головою. Я прийшов запитати, можливо, вам щось потрібно? Трохи випити. Вигукнув хтось, але капітан відмахнувся. З нами усе гаразд, мілорд. У нас є все, що потрібно. Андер кивнув. Суворі люди, ці солдати вільного корпусу. Вони подолали довгий шлях до Арборлону, а потім лише з однією ніччю відпочинку форсованим маршем вирушили до Саранданону. Він сумнівався, що їм справді багато чого потрібно. Тоді на добраніч, капітан, сказав принц, повернувся і пішов назад до ельфів, прокручуючи в голові історію про командира легіону, якого вони називали залізною людиною. Кінець 28 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!